Всім привіт! Прийшли сьогодні на рибалку з Павлом. Ось Денис. Ось Павло взяв свої екрани хороші, наловив риби на них. Ось такі гарні екрани.
Поверни їх, щоб стояв правильно.
Він їх розвертає. Жде коропа, що хоче взяти. Павло ось такі карасики зранку, йому окунчики. У нього багато екранів, там, там, по всіх лунках. Тут нема. Ось мої два екрани нові купив. Мав на свою копанку поставити, але поставив сюди спочатку. Зльоски ось такі теж. Поки нічого не попало, прийшов пізніше. Павло з самого ранку, в п'ять ранку вже тут бігав по темноті. Ось другий екран тут. Ось прийшов другий, зараз витягнемо. Подивимося, щось попало чи ні. Нічого нема теж. Хай постоять тихенько поки. Може, в друге місце треба ставити. Льод на копанці тоненький такий, хрустить, якщо ходиш, але держить. двадцять градусів морозу було. Вон Павло там бігає, знімає, далі витягувати йде. Вже в нього перестало щось клювати. Бігає, витягує екрани. Ждемо ще покльовок. Він уже собі зловив, каже, жарити буде доволі.
Підійди.
Боїться, щоб льот не лопнув. Льот грубелячий, він боїться. Там витягнув екран, Денис теж. Я тут місце собі зробив, палкою вибив. Через хвилин двадцять хай заспокоїться, поставлю екрана на палку. Один там хай стоїть, <coughs> подальше від всіх, а другий на палку так на воду. В тому місці попадало. Зараз глянемо, щось є чи нема. Павло он витягує. Зараз витягну свого екрану. Нічого немає теж. Пустий. Поставив назад, хай топиться. Мороз крепкий, зараз градусів п'ятнадцять. Замерзає зразу. Зараз другий витягнемо. Ось льот примерз. Теж нічого нема. Льот зараз цей заберу, що попав. Він мішати буде.
Зараз вийму.
Льот хрустить.
Ось такий. Зараз випутаємо.
Ось екрани. Ну, в мої екрани такі окуні не будуть попадати. У мене там ячейка більша раза в два, а то й більше. На гарного карасика, такого як той один. Ось запутався, його тяжко випутувати.
Тоді йде, щоб телефон не впав.
В Дениса теж нічого не клює поки.
Зловився невеликий окунчик.
Ось поставив сюди екран, прив'язав до палки, мав там ставити, але там сильно мілко щось. Далі льот крепкий. Поставив ось тут, прив'язав до палки, щоб туди не ходити сильно далеко. Льот там хрустить, там глибше трохи. Зараз підемо до того екрану, подивимося. Павло вон замерз, вже труситься зранку цілий день. Він вже з десяток риб взяв. Зараз до другого екрану підемо подивимося. Зійдемо з цього боку, щоб не обходити. Там, мабуть, теж нічого нема, вон бачу поплавок. Зараз підійдемо, подивимося. Ось тихенько підходжу, а то льот там хрустів. Перейшов з того боку сюди. Льот поприставав цим, що взяв, і там примерзло. Потрібно акуратно так.
Зараз такий немає.
Раз дьорнув.
Там Саша витягує.
Нічого нема.
У нього нічого як завжди немає.
Зараз поставив назад, хай стоїть ще. Тут нічого нема в цьому екрані, стоїть. Павло там пішов свого виймати. Он він витягує. Нічого нема в нього. Звідси забрав туди. Так по всій копанці стоять екрани, вже не попадає риба. Павло каже, зранку треба.
Лід хиткий зараз втопиться.
Каже, що втопиться, зараз вже боїться ходити, тут тріщини такі пішли.
Провалиться, не дай Бог.
Каже, боїться, не поїв сьогодні ще. Ще хвилин десять та й перейду до того екрану, подивимось, щоб сильно не замерзло. Ось він цього виймає, теж дивиться, є щось чи нема. Льот хруснув. Ось Павло взяв ще здорового карася такого гарного. Більший за ладошку. Грам на триста-чотириста. Він змотує екрани, он. Там клює в нього щось. Я взяв одного карасика маленького. Нові екрани з льоски гарні. В них окунь не попадає, пліточки поки. Ось взяв карасика такого теж. Такий ладошечний якраз. Ще живий. Непоганий, грам на двісті десь.
Мабуть, клює знов. Зараз витягнемо гляну. Ні, мабуть. Може і втекло, екран зараз трохи запутаний. Зараз додому возьму, розпутаю його. Завтра ще може прийдемо. Щось незрозуміло, він затягує його туди трошки. Вже будемо йти скоро. Павло он змотав. Мороз вже сильніший бере, хоч і до обіду. Льот потріскався тут. Ось зни. Ще трохи підождав хвилин п'ятнадцять. Цей екран теж запутався, переніс його звідти сюди, обрубав тут. Потрібно їх розпутати, нормально все зробити. І можна приходити ставити. Хай опускається. Ще п'ять хвилин та й буду вже йти. До обіду чомусь хуже клює. І не потрібно ходити, треба зверху стояти. Ми якраз поки втрьох вийшли, втрьох наверх, поки там постояли, поговорили. За хвилин п'ятнадцять попав Павлові гарний карасик. Там Денисові щось, не знаю, в нього сіпало. І мені карасик якраз. Ось Павла з льоски, він змотує, ось правильно показує як.
Запутаний.
Теж запутаний, так як в мене буде вдома путати, да.
Ні.
Тут будеш?
Я вже розпутав.
Я що розпутав, запутаний весь комками. У нього ячейка десь двадцятка, двадцять п'ятка, погано. На мульгу він окунчиків таких ловить, тішиться. Ще не може змотати, вже грається. Два змотав, це третій в нього, он четвертий. І ще п'ятий, він п'ять екранів. Він зранку наловив. А так, поки був зі мною, взяв одного окунчика і карася гарно. Екран в нього видно, що роблений, там чорний з нитки, он щось, там білий. Денис пішов уже, каже, холодно. Не хоче ловити більше. Тут не клює і там теж, мабуть, зараз буду змотувати вже. Так, нема. Всім пока, підписуйтесь на канал.